Так, погнали далі. Це в нас Suzuki Mollet 2. Mollet 2 відрізняється від Mollet, що в нього жде моторчик із Suzuki Sepia. Звичайний моторчик ремінний, а не цепний, як на Mollet першому. Значить, що у нас по ньому є і що у нас, в принципі, живе. Значить, карбюратор підходить на Suzuki Sepia. Карбюратор стоїть рідний ще, без регулювань. Ну, тобто на китайських вже регулювання є. Значить, стопачок повністю цілий. Стопачок цілий, маю отаку ось резина, резина Найдун, китайська. Нова зараз коштує така гривень 600-700, можна там гривень за 400 забрати. Стан реально офігенний. Значить, карбюратор рідний стоїть. Магніт ще оригінальний. Ціна магніта десь приблизно 400-500 гривень. Подивимося именно на його стан всередині. Значить, поршньова китайська, поршньова нова. Китайська, але нова. Диск передній на 12, задній не знаю, що з ним таке, у такому стані. Може, кому на тачку підійде. Значить, передній пластик оцей він буде в нас паяний. Не знаю, наскільки якісно. От так ось з цієї сторони, в принципі, нормально. Передній щиточок теж паяний. Вроде ось кусочок вставлявся. Значить, передня фара оригінал, повороти не оригінал, корзина вже китайська, приборочка ціленька, пульти ціленькі, різьба на пультах ціленькі. Тобто можна купляти, можна ставити. Значить, замок запалювання, ключик випадає. Значить, що тут у нас ще по обдувові? По обдувові трошки запчастин. Значить, пороги оригінал, теж класне состояние по порогах. Багажничок, вставка багажничка, пластикова накладка і ззаді оця частина теж металічна. Значить, потім обдувчик просто в офігенному состоянии. У такому стані обдув. На обдув немає тієї кришки, що. Ну, коротше, от на таку ось кришку немає. Тобто два куска обдува. Глушак оригінальний, глушак варений. Тобто глушачок буде, ну, він чищений, він ще чищений, видно, знизу він чищений. Якщо він буде ще нормально продуватися, то есть можна його покрасити, восстановити, то есть там гривень за 400 пойдет. Потом вилочка, кстати, робить офігенно. Тобто люфта на вилки вообще немає, там превосходно все. Ну, в принципі, що тут такого ще? Кстати, бензонасос тут свій стоїть. Отакий вакуумник. Вакуумник, який в бачкові стоїть. Бачок теж не ржавий. По моторчику, кстати, там коленвал він перепресований. Казали, перепресований коленвал, ну, в принципі, це обычный Suzuki движок, він мене запчастей на нього хватає, так що, якщо що, пишіть, дзвоніть, номера там в профілі, коротше, отак якось. Ну, більше, в принципі, нічого такого живенького немає. От такий ось пластик.
Передній, я думаю, він може і не ламається особо, тут а нема чому ламатися. А може, хто що корзинкою продавив. Значить, приборочка теж у такому стані ось. Так не розуміється, це одне ціле, чи вона виймається звідти. Ну, кстати, оця торпеда нижня, вона ще таке щось вроді як і ціло. Да, ціло. Ну, якось так. Suzuki Mollet 2.